Усім привіт! У нас тут сьогодні така ситуація, ну не сьогодні, то вже з вчорашнього дня така ситуація. Одним словом, <laughs> Ванесочка, одним словом, в нашому дворі ми побачили котика рижого, маленького. Тобто меншого, ніж наша Буся. Буся, вона така в нас видовжена, така, знаєте, довга, а той котик більше такого короткуватого, тобто мається такої породи короткуватої. І рижий. І я вчора побачила, але ну, таке ну, тобто не прибіг до мене. Забіг під машину. Ну, думаю, йолки-палки, ну ти під машину, тебе за ніч пси загризуть. Добре, що вже псів нема на нашому дворі. Бо тому що не знаю, де вони поділися. Де ті пси поділися?
Бо або вони хтось годував, їх там не просто що пішли, думали не кота, або догі пах.
Ага. Ну, можливо, так. Ну, одним словом, Ванеса сьогодні. Кажу до Ванесочки, там є котик. Ванеса вчора погнала за тим котиком. Ну, одним словом, сьогодні його знайшла. Дала йому сир. У мене тут кисломолочний сир, можна. Каже Ванесочка, що не давала?
Я не давала. Хтось інший дав, я говорю, що просто.
А, то хтось дав кисломолочний сир.
Угу.
Ну, одним словом, кисломолочний сир їв. Потім Ванеса купила йому корм такий мокрий.
Корм.
Теж їв, так?
Але не дуже не з'їв, бачу, що риба, ну, не всі рибу їдять.
А, ну, значить, треба щось інше купляти.
Ну, не з рибою.
Не з рибою? Ніби рибу котики їдять.
То був рол з рибою, така сосиска.
Потім Ванесочка каже, що от розказуй.
Ну, ми пішли Аврору. Та, з котиком я пішла. Ліля боїться котика.
Угу.
Ну, Назарій. Ми пішли на Аврору.
Ти пішла з котиком на руках.
Так, в неї були гроші. Ми хотіли купити йому корм.
Ага.
Потім якась добра людина, вона така мама чиясь, та жінка, сказала, що у вас такий маленький котик, давайте я вам поможу.
Ага. Жінка.
Ми сказали, що
Якщо маєте.
якщо маєте можливість, то поможіть, будь ласка. Вона купила консервований корм, а потім ми вже тут були, отут коло медучилища були, і він мене вистрибнув, прямо тако мене просто він от, він тут в АТБ, коло АТБ, Єлизавета казала, вона була на подвір'ї, та якось того.
Ага. І де він побіг? Он туди на траву? Та, а вони пішли дивитися за ним зараз?
Я пішла з ним теж.
Ага.
Якось не побачила його. Але він може ще прийде.
А хто той корм має?
Тому що Ліля має.
Ліля має.
Так.
То треба було не Лілі давати, а тобі або Єлизаветі. Ліля боїться кота.
Як то? Ні, я тримала кота. А Злата тоді ж не було, вона їла.
Ага. А, я думаю, що ти казала з Єлизаветою, а я йду з роботи, дивлюся, Єлизавета сама гуляє, а, ну, тобто не з тобою. То ми зараз, от я прийшла з роботи, Ванесочкою зараз поїмо.
Я собі поїм і зараз піду.
Ванеса піде зразу знову своїм котиком, а я вже по Маргаритку. Одним словом, з тим Ванесочку, тут гріється, зараз буде.
Ага, та і ще я хочу сказати, що котик, тато приніс його додому, то Бусь на нього шипала, але та шипіла, ну вона тут була, ми її закрили, то трошки там ходив той котик.
Ну. Ну так, шипіла.
І він такий, ну, муркав, ходив і муркав.
А, то ви ходите? А.
І знаєш, що мені коло мене тако, коли тако впав, знаєш, на спинку, ходив тако литі.
Ага. О, то треба викласти Ванеса відео. Я всюди повикладаю, якщо буде той котик. І може хтось забере котика, бо тому що у нас є буся. Ванеса, підніми свою курточку. У нас є вже буся, я не хочу, щоб вони одне одному контактували. Ну, одним словом, за той геморой, хотіла сказати гемоглобін. Геморой. Я пішла в аптеку, вони мені сказали, що там є ще, я приймала свічки, ну, тобто, та, мала свічки, купила, реліф називається, бо є реліф і від болю, є від свербіжі, ну, одним словом, від всяких симптомів я купила від болю, суто мене боліло. Потім на слідуючий день, на слідуючий чи через день я пішла знову в аптеку, бо тому що дивлюся, воно типу помагає, не помагає, ну хочу, щоб ще через, бо то воно приймалося на ніч. А я хотіла, щоб ще через день, знаєте, щоб не, бо сильно в день болить. Ну, бо тому що ти напрягаєшся, ходиш, м'язи, знаєте. От, я пішла в аптеку. Та сказала, там таблетки ще би краще приймати, то такий комплекс зробити, таблетки, мазь мати. Ну, мазь, вона мені сказала, що знову ж таки мазь користуватися на ніч, не через день. Ну, я і одним словом я кажу, а ну порахуйте мені, будь ласка, бо тому що, кажу, свічки не прям десь, напевно, 6 штучок поза 200 гривень заплатила. Вона мені порахувала, ну, одним словом, десь так 900 гривень коштує і мазь, і ті таблетки. І я така, 1000 гривень зараз викинути на <laughs> цей геморой. Я знаю, що воно все дорого коштує, зараз воно в рази стало дорожче коштувати. Ну, одним словом, я кажу, чекайте, я подзвоню до лікарки сімейної, до дитячої, тому що моя трохи з шизами. Вона, ну, дітей, то вона завжди мені допомагає, якщо щось. От, і я одним словом навіть не дзвонила. Хотіла дзвонити, вже так, типу, набирала, але думаю, та може обійдеться тими свічками. І ви розумієте, я прийшла, я от минулі дні я взагалі нічого не могла робити. Ну, взагалі, я от той торт ледь через силу зробила. Потім на наступний день я практично лежала, все та якби відпочивала. І тут я прийшла з роботи, поїла.
І я чую, я хочу щось робити. Тобто, коли я ходила, мене не боліло. Я от коли сідалося і вставалося, то воно боліло. А потім, ну, так, щоб я робила, от тут прибирала, замітала, мила. Знаєте, я хотіла вже щось руху, руху, руху. То мене не боліло. Вже під вечір, вже як втомилася, вже все. От, і думаю, ну, то добре, може свічки, воно то і допомагає. Ну, одним словом, обійшлося свічками. Практично вже все зійшло. Я навіть вчора пішла в зал. Ходила на орбітрек, ну, це педалі крутити. І, тобто, в тебе задіяні і ноги, і руки, тобто плечі, тобто ти рухаєшся вся, такий орбітрек. І ще ногу, як це, коротше, назад відкидувала, щоб, тобто, стегно працювало. Тобто, я десь так до години часу була в залі, і я щасливо прийшла додому. І думаю, добре, що я не купила ні ті таблетки, бо я би 1000 гривень вивалила. І би не знала, чи ті таблетки мені помогли, чи помогли свічки. Тому тепер знаю, що свічки помогли і час. Тобто час і відпочинок, бо тому що все рівно при такій справі, при такій хворобі, можна так сказати, треба лежати, відпочивати. Хтось там написав, що вже 2 тижні, здається, та, ви тим страдаєте, вам співчуваю, бо то реально болить. То, ну, це капець, це взагалі. Дуже болить, сідати болить, вставати болить, сидиш болить, лежиш, перевертаєшся, болить, всяко болить. Ну, прям просто треба лежати отако, щоб ніякий м'яз не рухався, знаєте. Ну, хіба може от верхня частина тіла. А тепер я от стою, мене нічого. Я так вставала, я як вставала, я тако отак робила з лицем. Розумієте, настільки воно мене боліло. І обійшлося свічками. От, а з тим котиком реально треба зробити, тому що його тут загризуть. У нас вже пару випадків було, що котів загризали. Собаки заганяли і загризали. Кілька випадків було тут. Я то бачила, ну, бачила вже, ну, не то, що як вони там загризають, а бачила вже наслідки. Треба буде зняти. Купила сьогодні яблучка. О, яблучка такі маленькі, не знаю, як називається. Купила макарон. Макарон такі ракушки. Купила хлібчик.
Купила мішок цукру 5 кілограм, не 50 кілограм, 5 кілограм. От зараз Ванесочку підемо їсти.
Угу. Я спинку я хочу покатка життя.
Добре. О, як я за ним скучила, хочу вам сказати.
Ага, типу,
Він мені, чесно сказати, вже сниться.
просто.
Вже про нього думаю кожен день, без винятку.
Типу, я податки всі платив.
І нарешті, нарешті це здійсниться. Практично два тижні мене тут не було. Я дуже скучила за цим. За цим. Практично 2 тижні. Це дуже великий, так, великий перерив. Це дуже погано. Потім всі м'язи, все-все дуже болить. Дуже. Це вже я знаю, бо в мене вже були такі збої. Буду передягатися і шурую.